Звертаюся до адекватних читачів і підписників. Друзі, ви на якій сторінці? Правильно, якісне будівництво. Тому менше слухайте тих хейтерів. Якщо я вам розповідаю якусь інформацію, значить я ділюсь перевіреним досвідом, фактами і так далі. От, наприклад, знову мені пишуть, тільки лохи мурують е- колони з непофарбованими, е, друзі, металевими трубами. А тепер я розповідаю, оця труба і ось ще одна, і їх тут багато. Вони з дев'яносто дев'ятого року були обкладені ось такою цеглою. Тобто двадцять сім років. Подивіться, з трубою взагалі нічого не сталося. Розумієте? двадцять сім років ці труби простояли в цеглі. Тому якщо правильно зробити роботу, закупорити все розчином, то і все простоїть, скільки йому потрібно. Чи арматуру теж потрібно в бетон фарбувати, да? Друзі, тому не слухайте отих всіх, не знаю. І не хейтери, ну, збивають вас з толку.